Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чому нам треба посилювати незалежність спеціальної антикорупційної прокуратури і як це робити. Поговоримо про спеціальну антикорупційну прокуратуру і те, які зміни її можуть чекати. Перш за все, давай трохи наблизимо до наших слухачів цю тему, яка може поки що звучати трошки заскладно. САП – це взагалі частина антикорупційної інфраструктури України. За що відповідає цей орган?
Спеціальна антикорупційна прокуратура, її створили в 2015 році, і зараз це самостійний структурний підрозділ Офісу Генпрокурора, на який покладено кілька функцій. По-перше, це здійснення нагляду за додержанням законів під час проведення оперативно-розшукової діяльності Національним антикорупційним бюро, також підтримання державного обвинувачення у відповідних провадженнях, тобто корупційних, і представлення інтересів громадянина або держави в суді у випадках, які передбачені законом, пов'язаних із корупційними правопорушеннями.
Я читала інтерв'ю очільника САП Олександра Клименка, і він каже, що САП має пройти крізь реальні реформи і стати незалежною структурою, де можна буде проводити незалежний аудит. Чому зараз те, що САП знаходиться в структурі Генпрокуратури, це проблема? І чи проблема це?
Цей законопроєкт, його сприймають і його подають як таку панацею, яка вирішить всі проблеми з неефективністю антикорупційних розслідувань, в тому плані, що Офіс Генерального прокурора інколи там завалює, грубо кажучи, розслідування, які робить НАБУ. І справді в цьому законопроєкті доволі добре виписані механізми для забезпечення самостійності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, про це поговоримо далі. Але насправді тут би я підняла таку філософську тему про те, чи не є оце утворення органу в органі, чи не створює воно вічне протистояння за владу і повноваження всередині системи. Тому що насправді збільшення самостійності САП, воно закладає боротьбу замість якоїсь взаємодії. І фактично вся антикорупційна інфраструктура, вона побудована за моделлю, знаєш, такої закритої тоталітарної секти, <laughs> а не системи, де структурні елементи всі пов'язані між собою і з іншими органами влади.
Ти сказала про те, що Офіс Генпрокурора може завалювати якісь справи. Чому так відбувається? Хто в цьому зацікавлений?
Ми можемо говорити про багато різних корупційних інтересів тих осіб, проти яких веде розслідування і НАБУ, і, відповідно, це контролює САП. Тому тут насправді є дуже багато моментів, де вплив Офісу Генпрокурора можливий.
Окей, давай тоді пройдемося по цьому законопроєкту. Його розробив і подав Кабмін, і він має підняти, підвищити самостійність САП. За ним, наприклад, керівник САП отримає більше повноважень, і він зможе, до прикладу, бути керівником для прокурорів САП. Раніше ним, точніше досі ним є генпрокурор. Разом з цим керівництво органу все одно буде призначати генпрокурор. Наскільки це підвищить самостійність САП?
Окрім того, що ти сказала, що керівник САП буде керівником для прокурорів САП замість генерального прокурора, він одночасно буде заступником генпрокурора і матиме безпосередній доступ до державної таємниці. Також дуже важливо, що він визначатиме структуру і штат САП самостійно і буде здійснювати повноваження керівника органу прокуратури, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Дуже часто ми про це чуємо, що через те, що керівник САП, він не має повноважень керівника органу прокуратури за КПК, це якраз зумовлює проблеми, він буде це мати. Щодо призначення керівника САП генеральним прокурором, так видається, що а де ж тут самостійність, <laughs> але якщо ми глянемо на конкурсну комісію, яка буде пропонувати генеральному прокурору двох кандидатів, то, в принципі, ситуація виглядає непогано, тому що до складу конкурсної комісії входитимуть по три кандидати, які визначені генпрокурором на підставі пропозицій Ради прокурорів і профільних міжнародних іноземних організацій, тобто ті, які займаються боротьбою з корупцією. Є також вимоги до членів конкурсної комісії. Вони мають бути з бездоганною діловою репутацією, з високими професійними та моральними якостями, суспільним авторитетом, а також мають мати не менше 5 років досвіду в процесуальному керівництві досудовим розслідуванням та в діяльності в сфері запобігання протидії корупції.
Прокурорів САП будуть призначати за результатами конкурсу, а як зараз відбувається?
Зараз є зміни до конкурсної комісії на призначення прокурорів САП. Пропонується, що 3 особи будуть визначатися керівником САП, а 3 особи будуть теж визначатися керівником САП, але на підставі пропозицій профільних міжнародних та іноземних організацій.
До речі, тут цікаво, коли ми говорили про конкурси до Конституційного суду, то міжнародні експерти в нас фігурували як щось негативне. В цьому випадку це окей?
Так, в цьому випадку це окей, тому що коли ми говорили про право президента, Верховної Ради і Ради суддів самостійно визначати цих кандидатів, а та процедура, яка пропонувалась, там фактично було втручання і вплив недорадчий і нерекомендаційний цієї групи експертів на процес прийняття рішення. В цьому випадку, як на мене, процедура є цілком законною і конституційною.
Ще в цьому законопроєкті йдеться про те, що САП стане юридичною особою публічного права. Що на практиці взагалі це змінює?
На практиці це змінює те, що вона матиме відокремлене майно, матиме печатку, окремі казначейські рахунки, а також вона буде розташована окремо від приміщень Офісу генпрокурора. В апараті САП утвориться канцелярія, відділ режимно-секретної роботи, підрозділ управління персоналом, інші підрозділи. Ці підрозділи вони будуть підпорядковані керівнику САП. Також визначається чисельність працівників САП, яка має становити 15% від граничної чисельності Центрального і територіального управління НАБУ.
А як планують перевіряти, чи буде це оновлене САП справді ефективним органом?
Це цікаве запитання, тому що тут ми знову бачимо залучення якраз міжнародних експертів. Кожні 2 роки, але не частіше 2 разів впродовж строку повноважень керівника САП, який становить 5 років, проводиться зовнішня незалежна оцінка ефективності діяльності САП. Таку оцінку проводить комісія, яка складається з 3 осіб, які призначаються генпрокурором на підставі пропозиції профільних міжнародних та іноземних організацій. І чому ця оцінка є важливою? Тому що якщо ця комісія дає висновок про неналежне виконання обов'язків керівником САП, що спричинило неефективність діяльності САП, то це є підставою для звільнення керівника.
Цей законопроєкт подав уряд, але нардепи, як ми бачимо з практики, можуть мати свої погляди на ситуацію. Як тобі здається, яка ймовірність, що ухвалять цей законопроєкт?
Цей законопроєкт, він просуне виконання зобов'язань України перед Міжнародним валютним фондом. Тому, насправді, я думаю, що народні депутати будуть вимушені за цей проєкт проголосувати. Хоча я думаю, що вони не дуже зацікавлені в збільшенні самостійності і, можливо, ефективності спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Але загалом, як ти вже згадала, цей законопроєкт може містити і ризики, і насправді може не зовсім покращити ситуацію.
Так, як на мене, про важливість цього рішення і про його вплив загалом на боротьбу з корупцією. Боротьба з корупцією – це звучить вже як якийсь матюк. <laughs> Ми зможемо оцінити через рік, два, а то й три. Я не цілком впевнена, бо, як я вже казала, що створення органу в органі і створення якоїсь такої тоталітарної, закритої антикорупційної системи – це не є загалом добре, якщо ми візьмемо баланс гілок влади і загалом систему влади, але, можливо, ті інструменти, ті механізми для посилення самостійності керівника САП, вони справді допоможуть якось боротися з корупцією.
А якби спеціальна антикорупційна прокуратура стала цілком незалежним органом, безвідносним до Генпрокуратури, то чи могло би це більше посилити цю незалежність і не створювати оцих ризиків, про які ти кажеш?
Ну, насправді, ті положення, які зараз пропонуються в проєкті, вони роблять його фактично повністю незалежним органом від Генеральної прокуратури, від Офісу Генерального прокурора. Там, звичайно, лишаються якісь взаємодії з Офісом Генерального прокурора, але Генеральний прокурор вже не буде якоюсь визначальною фігурою в їхній діяльності.